Усім привіт! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні відзнімаю вступне відео до спільника «Вернісаж осінніх барв». Я вперше буду приймати участь у такому спільнику. Минулого року дівчатка організовували, до речі, організатори цього чудового проекту є Ліночка із каналу «Мій творчий простір» і Марічка із каналу «Марусина скринька рукоділля». Я спостерігала минулого року за дівчатками, за їхніми чудовими роботами, які вони в'язали минулої осені. І цього року я вирішила також спробувати свої сили у цьому спільнику. І ну, у нас вже, вже зараз серпень місяць, ще чуть-чуть і ми відчуємо запах осені в серпневих ранках. І я хочу вам <laughs> сьогодні зізнатися, що насправді осінь – це не є моя улюблена пора. І я навіть казала, що я не люблю осінь. Довший час я казала, що осінь я не люблю. Ще з дитинства, не знаю чому, але з початком осені в моєму, моїй душі поселявся якийсь страх. Страх чогось такого. Я не можу передати це словами. І з плином часу, вже коли я стала зовсім доросла, саме восени в нас в нашій сім'ї сталася велика біда, і це ще більше підсилило ці всі почуття. Ну, але, знаєте, от ось психологи кажуть, що потрібно витісняти ті всі такі негативні почуття, негативні емоції. І намагаюся, я вже не, не один рік намагаюся переключити себе на щось позитивне. Я не можу сказати, що мені не подобається осінь в своїх красках. Мені дуже подобається, особливо коли ми десь їдемо, подорожуємо машиною, і коли ти їдеш попри ці дерева, які розфарбовані у надзвичайні фарби. Мені подобається, коли це гарна сонячна пора. Ну, але ось такі якісь всередині тебе сидять не зовсім, не зовсім хороші емоції, тому я вирішила ці емоції підсилювати позитивними емоціями, переключити, верніше, ці емоції на позитивні емоції. І так як мене моє в'язання заспокоює, та й моє в'язання приносить мені надзвичайний хороший настрій, саме тому я буду приймати участь в такому чудовому спільнику. Хочу подякувати Марусі і Ліночці за таку можливість. У цьому спільнику виділено п'ять номінацій. І наскільки я зрозуміла, що правила чуть-чуть змінилися, і що мені дуже сподобалося, що дівчатка дозволили брати в проект процеси, які вже були розпочаті. І це також мене підштовхнуло до <laughs> прийняти участь у цьому проєкті. І так, перша номінація «Діти наші квіти». Ну, номінація зрозуміла, тут в цій номінації ми в'яжемо все для наших діток. Минулого року, по-моєму, в цій номінації можна було в'язати, тому що дітки у нас є і тридцятирічні. Ну, а цьому, цій номінації дівчатка трошки змінили. Цього разу в цій номінації змінені правила, і до чотирнадцяти років ми в'яжемо діткам. Так, і я вам зразу буду показувати, що я буду в'язати. Я планую в'язати для свого Лук'янчика, для внука джемпер. Йому має виповнитися в вересні три роки. Ну і бабуся, звичайно, хоче приготувати в'язаний подаруночок. Я маю такі от ниточки. Це залишок доволі таки величенький, тут поверх двісті грам ниточки. Це ниточка Cashwool Зенія Баруфа. Дуже я її люблю. І планую зв'язати, поєднати також із такою ниточкою. Ця ниточка, по-моєму, меринос. Так, тут немає підписано. Ага, тут йде двояка, бо спочатку я замовляла ось цю, а потім під мод я брала ще одну. Це йде сто відсотків меринос, а це йде, по-моєму, дев'яносто відсотків мериносу і десять відсотків кашеміру. З цих ниточок я в'язала для свого Лук'янчика комбінезончик. Це, мені здається, він якраз народився, або він ще мав народитися. Дуже гарний вийшов жовтенький такий комбінезон. І полотно м'якеньке, Оцей кашемір потім чуть-чуть випускає пушочок, надзвичайне полотно. В мене вже тут мало, тут по тридцять грам десь в мене залишилося. Ну і я хочу скомбінувати ось в таких кольорах. Мені здається, що воно гарно буде виходити. Так, і це перша номінація у мене вже така планується. І в другій номінації вона звучить так: «Осінь – найкраща пора для натхнення». Наскільки я зрозуміла, ми тут в'яжемо для всіх дорослих. І тут я вирішила не обділити себе, і оскільки можна брати розпочаті вже процеси, я планую взяти свою павутинку. Вона у мене в'яжеться вже довгенько, мені здається, що я починала, я не пам'ятаю, в яких стартах, певно, що в травневих, може в квітневих, напевно, що травень. Ну, загалом, давно вже я її починала і просуваю, в основному я її просувала тільки на початку в стартах і в магічних кубіках. Минулого місяця я не приймала участі в кубиках, і відносно вона в мене так і залишилась на такому етапі. Дуже я скучила за нею, надзвичайно виходить полотно. Тут ще такий на рукавах має бути ажур, якщо вам видно. Ну, дуже класно. І я, мені здається, що і колір дуже так підходить до осені. Ну, не жовтий, але і не такий насичений зелений він. Восени якраз такі листочки стають. Тому я планую пов'язати. І було б дуже добре, якби я завершила його в цьому проєкті. Так, зараз я поставлю, щоб петельки не спустити. Друга номінація у нас така. Третя номінація у нас називається «Зігріваємо, зігріємо ручки і ніжки». У цій номінації дівчатка також змінили правила. Минулого року можна було в'язати шкарпетки, рукавички, все, що, щось, щось в цьому роді. А цього року тут можна в'язати всі аксесуари, тобто і шапки, і бактуси, і палантини, і ну, все-все-все, що відноситься до аксесуарів. Ну і, звичайно, шкарпетки, і рукавички, і все решта. Я взагалі навіть не знаю, на чому зупинитися. Я б хотіла декілька процесів почати в цій номінації. Я покажу вам ниточки, свої плани, а що з цього вийде, ну, побачимо. Я б хотіла зв'язати для себе шкарпетки з ось такої ниточки. Цю ниточку мені дарувала Юлічка із Німеччини, наша Юля. І це йде Досить цікавий е, тут склад, тому що тут йде, так, окулярів не взяла, я їм не прочитаю. Ну, я знаю, що це йде суміш з бавовною. І ниточка така, чуть-чуть вона, мені здається, має стрейч, тому що вона ось так пружинить. Давно я хотіла розпочинати щось такі шкарпетки для себе, і все мені не вийшло. Зараз не знаю, якщо мені вийде, якщо вдасться нам поїздка, тому що ми плануємо поїздку, але не знаю точно ще, як, як вийде, то мені би здалося в дорогу якийсь маленький процес. Тому я хочу почати. І оскільки це бавовна, ну, воно не повинно мені бути дуже жарко в'язати в автобусі. Також я б хотіла почати для своїх хлопців шкарпетки в'язати на зиму. Ось такого кольору. Також такі, мені здається, коричневі з кофейним досить підходять до е, осінніх кольорів. Е, ну, ну, я і почну, напевно, що, ну, я не знаю точно, чи ще в цьому проєкті мені вдасться це все розпочати і, і тим більше завершити. Глянемо. Так, і що би я ще хотіла в цьому, в цій номінації почати в'язати, це також е, мені цю пряжу дарувала Юлічка. Ось така пряжа. Так, окулярів не взяла, я нічого тут не бачу. Е, ну, я вже показувала в одному з, в розпаковці посилки, я показувала цю ниточку. Вона досить така приємна, мені здається, що тут йде і мохер. Не прочитаю без окулярів, що тут. В сто грамах тільки бачу п'ятсот метрів. Так, складу. Тут ще, напевне, що на німецькій мові пише. Ну, зрештою, вже як почну в'язати, то я ближче тоді прочитаю. Ось цієї ниточки, бачите, яка вона з такими різними переходами, темніші, світліші. Ось такі. Я б хотіла зв'язати собі бактус. Бактус на осінь. І мені би такий здався, тому що минулорічні вже досить темні такі я носила минулої осені. Хочеться щось вже таке посвітліше. Так, ну, не знаю, що мені в цій номінації таки вдасться розпочати і завершити, але плани такі я вам розказую. Е, так, і четверта номінація «І оселя вбралася в багряне намисто». В цій номінації я планую, це так було досить спонтанно, е, вирішила в'язати дорожню подушку. Е, я вже казала, що ми, можливо, поїдемо в подорож з сином, і Одна подушка в нас є, і ще одної подушки такої дорожньої мені вдалося купити. І тут мені така думка приходить, чому б не зв'язати. І я замовила швиденько ниточки і планую в'язати з такої нитки. Це Alize Softy Plus. Alize Softy, вона досить таке м'якенька, таке ведмежатко, таке пухкеньке-пухкеньке, м'якеньке кошенятко. Дуже, мені здається, що подушка буде безподобна. Я колись в'язала своїм е, старшим дітям, синові і невістці на, по-моєму, на розписку, дарувала їм подушечку, і вона дуже класно вийшла. М'якенька, зараз внуки досить люблять на ній лежати і її тіскати. Ось так. Тому не знаю, що в мене вийде, тому що це така буде, ну, виріб такий експромтом. Я е, розумію, що там треба буде ось ці повороти вив'язувати вкороченими рядами. Я так собі уявляю, що це я, мені вдасться зробити, повернути це от полотно е, суто вкороченими рядами. Що з цього вийде, побачимо. До речі, я би хотіла дуже швидко зв'язати, тому що ви розумієте, що я <laughs> планую поїздку ем, під час відпустки, тому мені треба якнайшвидше поквапитися з цим процесом. Так, і п'ята номінація у нас звучить так. З кожної осені я розквітаю знову. Наскільки я зрозуміла, що в цій номінації можна брати все, крім в'язання, тобто шиття, вишиття, бісероплетіння, все, чим ви любите займатися ще окрім в'язання. Участі у цій номінації я брати не буду, тому що, <laughs> знаєте, я дивлюся на столик, де я приготувала пряжу, і думаю, боже, Оксана, ти, ти здуріла. Де ж ти то, то все осилиш? Джемпер вже три місяці не можеш завершити. Ну, не знаю, що в мене з цього вийде, чи що вийде, що не вийде. Ну, але я намагаюся від цього проекту отримати максимум, максимум задоволення. Я намагаюся витіснити всі свої негативні емоції, пов'язані з осенню, і намагаюся таким чином бачити в осені тільки хороші, позитивні настрої, скажімо так, будемо говорити. Ну, ось і все, що я вам хотіла показати. Я сподіваюся, що хоча б половину з того, що я вам показала, мені вдасться Ну, розпочати і завершити, звичайно. Ну, а якщо ні, ну, тоді я просто прийму участь і я буду цьому рада. Так що такі мої плани. Я дякую вам за перегляди. Мені дуже приємно, що я повернулася на YouTube. Дівчатка пишуть чудові коментарі. Мені дуже-дуже приємно. Дякую за лайки, за перегляди. Бажаю вам всім миру, спокою, добра. Хай в ваших оселях завжди буде тепло і затишно. До скорих зустрічей. На все добре. Усім пока!